Одинадцятирічний Артур захоплюється футболом і мріє про бутси під новорічну ялинку. Батько хлопчика захищав країну на фронті і зник безвісти. Волонтери проєкту «Чарівники» підготували для сина захисника подарунок.
Тримай подаруночок. Твій подаруночок приїхав з Австрії.
Артур каже, хоче, аби здійснилася іще одна його мрія.
Хочу, щоб закінчилась війна і мій тато вернувся. Ну і, ну і може, щоб всі, в кого на війні, типу тато, ма, може мама, хай вернувся живим.
А шестирічна Мирослава переконана, чарівники – це ті, хто здатен створювати дива, як Гаррі Поттер, тому сподівається, і її мрія здійсниться.
Щоб я <clears throat> вміє, вміла співати гарно.
Батько восьмирічного Юрія Олександр мав статус зниклого безвісти.
Довго рахувався безвісти зниклим, два з половиною роки. Моя свекруха вже на даний час покійна, визнала його загиблим. Маємо надію, що він живий.
Волонтерський проєкт «Чарівники» діє в Хмельницькому четвертий рік поспіль. З листопада збирали подарунки для тих, чиї батьки зникли безвісти, потрапили у полон і родин, що мають статус небойові втрати.
сто дітей, як ми і планували, взяли наші друзі з Норвегії. сто дітей, навіть більше, ніж сто дітей, це Австрія. І в нас з'явились дуже гарні партнери цього року. Це і Насолода, і приватний ліцей Обрі. В Дніпрі є фірма, яка випускає косметику для дітей, дорослих, для підлітків. І вони і дітям, і матусям передали ну, ну, цілу палету косметики. Все більше і більше людей приходить, і все більше і більше стає нашою родиною, яка відгукується і приходить на наш проєкт.
Юлія – вчителька з Харкова. Діти з її класу зараз навчаються в різних куточках світу, але другий рік поспіль разом з батьками стають чарівниками для дітей-захисників.
Батьки самого Харкова і взагалі розкидані вони по світу з інших країн, із Німеччини, із Чехії, із Австрії. Ми змогли зібрати більше ніж тридцять подарунків. В цьому році також мені пощастило бути, познайомитися з дівчиною. Вона є львів'янка, яка знаходиться в Австрії. Почувши про наш проект, вони вирішили зробити такий концерт, змогли зібрати кошти за рахунок Оксани Кузьо і її фонду, який вона організувала в Австрії, ми змогли так порадувати дітей.
За три дні подарунки від благодійників з Норвегії, Австрії та України отримали понад двісті п'ятдесят дітей. Ось такі емоції фільмують їхні батьки.
Серед чарівників дружини і рідні військових. Є і ті, хто дочекався своїх воїнів з полону, тож вони, як ніхто, розуміють, наскільки важливою є підтримка, і самі допомагають збирати подарунки. А історії, котрі розповідають чарівникам, неймовірні.
Коли приходить подарунок з Києва, там великий зайчик такий гарний. І нам ввечері мама надсилає повідомлення, звідки ви знали, у нашого батька позивний зайчик був, і дитина збирає зайченят маленьких, а тут великі. Вона каже, звідки вони знали? Ці моменти, коли нам приходять повідомлення, що ви вгадали, дякую, ви зачепили наше серце, дякую, це те, про що мріяла дитина, дякую, що ви е, про нас не забуваєте. Це просто неймовірно. І кожне вручення – це, це постійні емоції.
З кожним роком чарівників усе більше. І цього року подарунки зібрали за рекордний час для майже трьохсот вісімдесяти дітей. Єдине, на що сподіваються організатори проєкту, аби батьки наступного року зустрічали свята з родиною. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.